Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на травень 2025 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 травня планета Плутон, яка транзитом рухається по знаку зодіаку Водолій, розпочне свій ретроградний рух. Нагадаю, що Плутон в Водолії буде найближчих 20 років, а для вас це 10-й сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Коли Плутон буде ретроградний, він якби змушує нас замислитись над питаннями по цьому сектору, по якому він проходить. А для вас конкретно це сектор, який відповідає за роботу, за статус, за кар'єру, за кар'єрний ріст, за вашу, в принципі, діяльність. І тобто ви можете над цим задуматись, ви можете проаналізувати, як ви ведете свою діяльність, як ви там, наприклад, сплачуєте податки, бухгалтерський облік, чи дійсно там, якщо ви мешкаєте в Україні, чи дійсно вам підходить ця система оподаткування, на яку ви зареєстровані, чи, наприклад, чи добре ви організовуєте свою діяльність, там, свій графік, свій ранок, свій час там на роботу з клієнтами і так далі. Тобто багато нюансів ви можете переосмислювати, дивитись назад, розуміти, чи це добре, чи це ні. І, ну, типу, це буде такий час найближчих 5 місяців, коли ви будете багато моментів свого життя обдумувати, що стосується вашої кар'єри і що стосується вашого статусу. Наступне – це Меркурій, адже 10 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас, відповідно, перший сектор гороскопу. І це означає, що ви себе будете дуже комфортно почувати в темі спілкування з іншими людьми. Якщо у вас будуть переговори по роботі чи особистого характеру, чи, можливо, ви не могли щось сказати партнеру своєму, проговорити і так далі. Проте зараз, коли Меркурій буде знаходитися в вашому знаці, вам це буде легко даватись. Тобто, якщо у вас був якийсь зажим і ви не знали, там, як реагувати і так далі, то зараз все буде окей. І це ще, звичайно, стосується і як ви будете виглядати. Тобто, можливо, Раніше ви складали враження, там, наприклад, невпевненої в собі людини і вашу думку не вважали авторитетною і так далі. Но Меркурій дасть вам цієї впевненості в собі, харизми і так далі. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 12 травня в знаці Скорпіон. І це для вас сьомий сектор гороскопу, оскільки це знак вашої опозиції. І це означає, що це тема, яка стосується стосунків, оточуючих вас людей, взагалі просто всіх людей, які вас оточують, і сусіди, і колеги, і друзі, і партнери, і діти, і батьки. Всі ці люди – це сьомий сектор. А повний місяць – це така подія, явище. Зазвичай він показує ситуації, які назрівали самі по собі, які прийшли до результату, або в ті дати стається якась певна подія, яка якби проявить певну ситуацію, а в вашому випадку це ситуацію з вашим оточенням і з вашими ну, друзями, людьми, які вас оточують. І, можливо, там ви дізнаєтесь про якусь там ситуацію з колегами по роботі, що, наприклад, там колезі по роботі платили таку зарплатню, а вам не доплачували, не знаю, 2000 гривень, а за таку саму роботу платили там, наприклад, на 2000 гривень більше іншій людині. Або що там ваші друзі кудись збираються відпочивати і вас не покликали. Мені здається, абсолютно непорядно. <laughs> Або ще якась ситуація з батьками, спадщиною, або ще щось. Тобто якась може бути ситуація, яка стосується конкретно вас, і ви про неї зараз дізнаєтесь на повному місяці. Наступна тема – це сонце, адже 20 травня сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це означає, що на найближчий місяць часу сонце буде знаходитись в другому секторі гороскопу. І для вас це конкретно тема грошей, які ви заробляєте самостійно, другий сектор. І це означає, що у вас буде ніби так, як фортуна в грошах, ніби вам пощастить в грошах, ніби ви будете ну, типу, отримаєте якісь додаткові доходи, чи підвищите прайс на свої послуги, чи просто більше клієнтів прийде. Загалом цей час, починаючи з 20 травня до 20 червня, вважається дуже дохідним. Але, звичайно, під лежачий камінь вода не тече. Якщо ви не будете здійснювати жодної діяльності, просто там, не знаю, лежати на дивані, дивитися YouTube чи Netflix, чи просто телевізор і говорити потім, що вам сказали, що будуть гроші, а вони не прийшли, то це так не працює. Щоб щось отримати, все одно потрібно здійснити певний рух, певне зусилля, певну роботу, і тоді ви отримаєте, звичайно, бажаний результат. Наступна тема – це Сатурн. Адже 25 травня Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. Звичайно, це дуже значима подія, тому що Сатурн останніх 3 роки знаходився в Рибах, а зараз він переходить в Овен. І взагалі Сатурн – це така планета, яка любить дисципліну, порядок, яка любить все там, скажімо так, тримати в своїх руках, щоб все було посортовано, щоб, ну, знаєте, не було ніяких зайвих рухів. От з Сатурном зовсім не пожартуєш. Сатурн, мені здається, не розуміє такого. І Сатурн ще любить все зменшувати. Тобто, а у вас конкретно це все буде на найближчих 3 роки стосуватися теми 12-го сектору. Що таке 12-й сектор? 12-й сектор – це сектор, який стосується теми пізнання себе, це тобто сектор психологів, астрологів, тарологів, медитацій. Але як це може працювати трошки навпаки? Наприклад, раніше от у мене був такий досвід в житті, коли я багато практикувала, робила різні медитації, практики, працювала з психологом і так далі. А потім прийшов, ну, такий період, до речі, це в мене були планети тоді в 12-му секторі, а потім такий період, що просто немає на це все часу. От навіть хочеться з психологом попрацювати от на регулярній основі, ну поки не можу <laughs> якби в свій графік вмістити ще таку роботу, скажімо так, бо це, ну, взагалі робота. І у вас може бути такий теж період, що от ви цим займались, а коли у вас Сатурн буде в 12-му секторі, просто якби на себе не дуже маєте часу. Так само, що стосується, це ще тема імміграції і документів по еміграції, і такої самотності, і коли ми живемо дуже далеко від місця нашого народження. Може бути, що у вас це програється по Сатурну, що ви кудись поїдете на якусь роботу, і вона буде далеко від вашого дому, там працювати, наприклад, на острів, на Мальдіви чи ще кудись. От. І <laughs> у вас буде тільки робота, і не будете мати можливості займатися чимось іншим. І це такий час усамітнення, може, у вас буде там невеличке житло, і ви будете проводити багато часу на роботі, а решту часу будете відпочивати і набиратися сил. Ось, наступне – це Меркурій, знову ж таки, адже Меркурій 26 травня знову змінює знак, переходить в знак Близнюки, і це для вас другий сектор гороскопу. А другий сектор, я вже про нього говорила в даному відео. Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно. І, звичайно, Меркурій в цьому стане для вас помічником, тому що все-таки в кожній роботі нам треба вести комунікацію, працювати, ну, щоб порозумітися з іншими людьми. І ця комунікація може бути як і онлайн, так ви можете і очно зустрічатися, спілкуватися і так далі. І, звичайно, Меркурій буде в цьому вам помічником. І, звичайно, це призведе до того, що у вас будуть збільшені ваші фінанси, доходи і так далі. Наступна тема і остання в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться 27 травня в знаці, знову ж таки, Близнюки. І це знову для вас другий сектор гороскопу. А про що говорить новий місяць? Новий місяць говорить про все нове, що з'являється в нашому житті. У вашому випадку це може бути тема, пов'язана з додатковим доходом, або, може, в цей період часу вам зателефонують і запропонують нову роботу, запропонують взяти участь в новому проєкті, або це буде якийсь додатковий вид вашої діяльності. Тому у вас дуже грошовий місяць, тельців, виявляється. І ще такий місяць зосереджений на еміграцію, я б навіть сказала, на якісь далекі землі, тому що в 12 секторі у вас знаходиться Венера, Сатурн і Нептун, тому що минулого місяця в квітні ще Нептун перейшов в Овен. Тому, може, ви кудись поїдете на найближчих 3 роки дуже далеко. Ось такий місяць чекає на вас. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.